Дня. У нас турнір стрімка атака трьохзіркові герої без жовтого кольору, а це значить, що Джолі не буде. Буде багато пеньків, може ще хтось несподіваний. Я думаю, по центру фаєзів буде багато. Я ось, наприклад, поставив таку оборону. Поставив Гуннара, два таунта, ну і Хельгі, щоб роздавав, і Берту, щоб воскресала. Ну, в принципі, давайте глянемо, що тут зараз з обороною робиться. Ну, 1-1. Не зрозуміло поки що, як воно буде. Ну, поїхали в атаці, щось поробимо. Так, одразу і ж так. Пеньок на плечі. Ну, в принципі, що? Можна брати так, як в мене і в нападі, в захисті стоїть, але хочу Брієну взяти для атаки. І ось думаю, хто мені тут ще потрібен. Я думаю, хіла потрібно брати сюди. Ось так. <clears throat> Спробувати в 3-2 зіграти. Ну так, від пенька спробуємо прикритися фазом. Ну, або в таун зловити, побачимо, як воно буде. Тож полетіли. Так, що у нас з камінням тут? Є трійка червоних, є трійка зелені. Не те, не те нас не рятує. Давай спочатку зелені розпочнемо. Угу. Сподівався я тут, що тут доїде, може, якийсь червоний, щоб мені, ну, там кристалик зібрати чи щось таке. Не доїхав, але зарядили ми Брієну. Окей. Брієна теж добре. Зараз буде в нас фас. Зараз ще прикриємося ми. Ну і тепер почнемо червоні трошки збирати. Так. Давай ще червоних зберемо. З цим по центру ми попрощалися. Давай просто підведемо ще червоних. Тут нам Ульмер, сподіваюсь, нічого не зробить. Так, щитки ще є. Горіти мені не повинні. Ну, Ульмера, я думав, що ми знесемо. Окей. Ульмера ми не знесли, повинні це витримувати, наче. Так, ну, не всі, скажімо так. Давай тепер ми роздамо трошки. Лютан перший. Сюди лютана другого запустимо і запустимо ось так Хельгі. Угу. Залишився Джахангір один. І то він помер від горіння. Окей. Ну, досить цікаво. Досить цікаво. Хельгі по центру. Можливо, є сенс взяти. А, ну чекай, не подивився, хто ще є. Так, є хіл у них один, два навіть по краях. Угу.
Досить цікаво. А якщо взяти ось так Гунара, наприклад, взяти ось такого Ульмера, аби диспелив. Ой, де він? Ось. Ось так. Що я тут диспелити буду? Ось питання щитки від фаза. Але ж він у кутку, може там червоний туди заїде та й знесемо його і все. Можливо, дійсно краще ось так Брієну повинні жити наче. Але ж без хіла все одно вийшло. Можливо, потрібно було лютана одного забрати, але це вже пізно. І ще й поляна така паскудна. Ну, є жовта трійка і червона трійка. Ну і в принципі все. Поляна мертва. Давай спочатку тут розпочнемо. Так, і де б нам зробити так, щоб заблочити поляну, щоб вона крутнулася. Угу. Тут як не зробиш, все одно буде потім хід з жовтими. Ну давай так спробуємо. Давай жовтеньких. Печально, все печально. Будемо терпіти Хельгі. Навіть його не змогли в таун зловити. Давай шукаємо синіх, зелених. Так, ну хоч Хельгі знесли, це вже добре. Так, по Брієні б'ють. А ну ось так зробимо. Угу. Ну, Хельгі добре прописав тут, якщо чесно. Ну і все. Якось так. Але було небезпечно. <clears throat> Тут веселіше, тут є воскрешатель. Угу. Хіл нам потрібен тут, як не крути. Може і не потрібен. Давай так спробуємо далі. А, це ж екстрим контент. Так, зелень. Ну, по зелені щось є. Давайте складати. Угу. Давай тоді в пенька, можливо, в таунт встигнемо його зловити. Так. Ну, наче встигаємо, слухайте. Так, ще там синенький приїхала четвірочка, саме те, що треба. Так, ставимо розподіл. Збираємо кристалик. Чекаємо. Ага, червоний ще не заїхав, на жаль.
Ну, як боляче, чи переживають лютани, чи ні? Так. А ну, зараз Хельгі буде боляче бити і фас лікувати, ну. Угу. Під розподілом нас все ж таки прибирали нормально тут. Та ну, серйозно. Ах, ну, в принципі, це було очікувано. Добре. Спробуємо хоча б центр забрати. Але тут, я думаю, нереально навіть і центр, хоча ось так може. Але ж Хельгі зарядився. Зараз ця підніме пенька знову, ні? Ні, не підняла. Але ми тут помираємо. Угу. Ні, розподіл для Хельгі це таке собі. Краще давай фаза візьмемо, мені більше це сподобалось. Або може взагалі ось так. Угу. Давай скло візьмемо. Ну, давай два таунта і залишимо. Будемо пробувати в них збирати бафи. Так. Ну, щось знову таке незрозуміле. Ну, давай спробуємо. Давай четвірку зелених наступним ходом зберемо. Якраз зарядимо і Беліт, і Брієнку. Ось так. Так. Ну що, трієчку зробити? Червоних, але що вона мені дасть? Навіть не знаю. Ну, давай спробуємо. Там побачимо. Порізала нам атаку. Це б'є. Ну, давай почекаємо ще одну ульту. Я думаю, від фаза. І Дона зарядили, так? Ні, до речі, не зарядили. Окей, тоді пробуємо лікуватися, знімати ці бафи, бити лютанами.
Він танкує в одиничку і все. <clears throat> Ну, як грати? Ну, я не знаю, я його скільки брав, у мене ніколи такого не буває. Що за танкування? Ми такого і не чули ніколи. Бред. Вибачаюсь, мені там дзвонили. Так, ну і що тут у нас? Трішки ми терпимо. Сподіваюсь, ману нікому не зріжуть. Ну, не так вже й смертельно. Давай тоді пробувати забирати фаза якось. Не знаю, як нам це вдасться, звісно ж. Але, в принципі, є ідея, як забрати Дона. Той теж лікує? Ну так. Ні, тепер вже Дона не заберемо. А ось так вдаримо ще. Угу. Забрали хоч фазу, окей. Однією бідою менше. Зараз тут трошки сов ми, може, зіб'ємо ось так. Ну, вже б добило його, чи що? Угу. Окей. І ось нема чим добити Дона. 76. А, я не можу. Якби він не танкував, то все було б окей. А так знову якась херня відбувається. Ну, хоч відродився вже добре. Старається хоч. Так, ну. Ой, можна ж було вдарити. Стоп, поставимо знов таун. Давай візьмемо хіл. Давай підлікуємось ще. Бар'єнка у нас працює. Ну, давай комбо зробимо. Хай вже знову страждає лютан. Угу. Нормально, він так постраждав. Давай зарядимо червоного. Потрібно цих сов вибивати, я думаю. Ну, як потрібно. Коли вони в нього бити не будуть, тоді і виб'ємо, я думаю. Ось так. Робимо комбо. Ну і тепер залишаємось один на один з Хельгі. Він тут нашим зеленим, звісно, буде давати жару. Але ми теж йому будемо трошки роздавати. Давай трієчку.
Це забагато було. Це було забагато. І він не горить, він там лікується теж. На жаль. Ну, давай таке комбо. Ну, повинні зараз наче добити, ні? Але було небезпечно. Так, ну, певно, на завтра буду ламати я собі і беліт, і фазан, бо не йде щось так, як мені хотілося б. Так, тут пенька немає. Один дон, Хельгі теж немає. Ну, давай спробуємо. Одразу якесь комбо є незрозуміле. Давай тут почнемо. Що тут ще подивимося, що їде. Давай четвірка нас влаштовує. Давай трієчку зробимо. Кристалик є, але цей під замідлом. Ще два ходи. Давай без нього тоді розіграємо. Так, та зелена десь поділася. Ну, давай пробувати бити, не знаю, як нам це вдасться. Так, Хокмун теж забрали. Давай все ж таки спробуємо Дон забрати. Угу. Б'є по таунтам нам. А ну ось так. Зелень. Ну, Дона добили. Прекрасно. Тоді однією бідою менше. Тут ми вже розпетляємо, я думаю. Зараз ще підлікуємо, звісно ж. Десь ще потрібно червоних знайти. Ну, в принципі, є де знайти ось тут. Наступним ходом цю заберемо, а там наче повинні і Акілу забрати. Так. І цю вибиваємо. Так. Є. Ну, ось такий був сьогодні день. Ну так, не вистачає трішки моїм зеленим, то потрібно буде зламати, там ще поборемось. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. До побачення.